Всім привіт! Хочу показати, як швидко замінити насадку на зубної щітці RZTK. Як ви бачите, вже щетинки давно треба міняти. Для цього я купив <clears throat> на Аліекспресі заміну для цієї чудової щітки. Ось такі насадки. Просто так тягнете вгору насадку, знімаєте ковпачок, берете нову насадку. Перевіряємо відповідність, чи є тут дійсно такі самі пази. Так, вони є. І вдіваємо на нашу щітку відповідні пази. Подивіться, все чудово підійшло. Щетинки дуже гарної якості, майже як оригінал. Зараз включимо. Все працює.